Уламки російського залізяччя порізали обличчя Таїсії з Вишневого, що на Київщині. А Тетяну, яка ще кілька днів тому жила на Солом'янці, і взагалі позбавили квартири. Це лише дві історії з тисяч подібних після масованої атаки росіян з повітря. У вівторок, другого січня, ворог запустив тільки по Києву під сотню одиниць смертоносного озброєння. Майже все збили, але навіть їхні залишки наробили горя. Сотні квартир зруйновані, тисячі людей тепер без даху над головою. Як вони оговтуються від пережитого? Дар'я Цесарук розкаже.
Коли від дому залишилися самі обвуглені стіни, а другий день Нового року ледь не став останнім у житті.
Удар і злітає все – вікна, рами, мене он взагалі порізало.
друге січня. Ракети на Київ та область під прицілом майже усі райони столиці і передмістя. А що з епіцентрами російських атак зараз? Чотири дні по тому. Із кількома торбами у руках Таїсія та Василь повертаються додому. Вони не були тут із вівторка, і заходити усередину обом ще трохи лячно. Бо кілька днів тому у цій квартирі на четвертому поверсі вони пережили найстрашніші миті свого життя.
Гучний такий вибух, і на мене летить скло. Я відчула біль у нозі. Тут все було у порізах, і біля ока теж текла кров. Пощастило, що воно ціле.
Про той ранок тепер завжди нагадуватиме шрам на обличчі і всіяний уламками фасад будинку. Від вибухів дім здригнувся іще на світанку. Просто поруч із багатоповерхівками тепер кількаметрова вирва. Це сюди упали уламки російського залізяча, пошкодивши вибуховою хвилею понад сім сотень квартир. Серед них і оселя пенсіонерів. Тепер у ній жодного вцілілого вікна. Усі доки закрили плівкою, бо грошей на нові немає, тож єдина надія на теплу зиму. Тетяні ж вертатися нікуди. Уся її квартира тепер суцільна розруха. Однієї стіни немає, в іншій дірка, вибило і геть усі шибки.
Ось вирвало арматура, це ось, це ось вирвало шматок, он від тут був. Це стіна.
Як серед усього цього хаосу вона вижила, і досі не розуміє. Бо коли на Київ летіли крилаті і балістика, ховалася у коридорі, і все те каміння полетіло просто на неї.
Я почула вибух, і вже у мене на телефоні шматок бетону. Ось це все від скла, тільки купила нову куртку, ось і кров теж.
Уже три дні вона разом із рідними та друзями розбирає удома завали, шукає бодай якісь уцілілі речі, щоби доки тут робитимуть ремонт, перевести їх у інше, тимчасове житло.
Що залишилось, те забираємо. Макарони, крупи, овочі.
Зруйноване почнуть відновлювати лише коли повністю розберуть завали і зроблять експертизу. Попередньо відомо, що не менше чотири під'їзди для проживання непридатні. Ситуація там критична. Інші, менш пошкоджені, вже з комунікаціями.
Відновили теплопостачання у чотирьох під'їздах пошкодженого будинку, ті, які найменше постраждали від вибуху, це шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий під'їзд. Там наразі є тепло, електро і водопостачання.
А от будинок Анатолія у приватному секторі взагалі доведеться демонтувати, бо стіни там от-от заваляться. Така ж доля спіткала і його найближчих сусідів.
Ремонту вона практично не підлягає. Чому? Тому що стіни ушли з фундаменту.
Чоловік тепер сподівається тільки на компенсацію від держави. Тетяна таку заяву уже написала, а ще оформила одноразову допомогу. Її сума сягає десяти тисяч гривень. Щоби її отримати, мешканці пошкоджених будинків йдуть до сусідньої школи.
У нас тут розгорнуто е, гаряче харчування, е, чай, кава, бутерброди. І вчора у нас було дві польових кухні, тобто було шістсот обідів.
А ще сюди для тих, хто через дорогу утратив усе нажите роками, несуть теплий одяг. Працюватиме цей штаб до понеділка, а як канікули закінчаться, його перенесуть до найближчого ЦНАПу. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.